Природного середовища селищної ради. Будь ласка, Оксана Олександрівна.
Це що бачиш?
У мене є пропозиція не читати блоком, голосувати блоком.
Хто за дане, за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую, шановні колеги.
Перше питання на ваш розгляд про розроблення технічної документації з землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності для рибогосподарських потреб на території Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області.
Шановні колеги, у вас є проект рішення на руках. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую. Кого є запитання, пропозиції, будь ласка, доповнення немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, одноголосно. Коротко можете сказати, що це за ділянка.
Це ми продовжуємо інвентаризацію наших ставків. Ви знаєте, вже чотирнадцять об'єктів, на які ми в минулому році розробили документацію. Ми четвертого числа провели останній аукціон.
Ну, крайній, не останній, крайній, крайній.
Зараз, ну, зараз ми ще на цьому рішенні ми приймаємо рішення по п'яти ставкам.
Бо ще буде далі.
Це два ставка наші Любашівські, тут каскад біля больниці, два на території Бобрицького старостату, колишні Рибаченка, коли, які були в оренді, і один на території Бобрицького старостинського округу село Горбатове.
Шановні колеги, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Давайте наступне.
Про розірвання договору оренди землі з громадянином Кудичко Мариною Сергіївною номер тридцять шість від чотирнадцятого липня двадцять першого року та вилучення земельної ділянки до земель комунальної власності.
Шановні колеги, у вас є проект рішення. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. У кого які запитання, заперечення, пропозиції немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою площею нуль нуль два тридцять за адресою вулиця Шкільна, колишня Мічуріна, селище Любашів.
Шановні колеги, у вас є проект рішення. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. У кого які запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Коротко скажіть, що це за земельна ділянка.
Це приміщення у нас біля пекарні Карпової, коли для нас було на балансі пенсійного фонду, зараз переходить на баланс Головного управління Державної міграційної служби.
Да, да,
Це наш паспортний стол туди виходить.
Ну, вони передали їм це приміщення, да, і вони туди переходять. Да. Е, давайте далі.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва. Бабинцовій Тетяні Володимирівні, Бабинцову Юрію Васильовичу, Матеранському Дмитру Миколайовичу, Матеранській Галині Петрівні, Сердюку Андрію Вікторовичу, Матей Максиму Валерійовичу, Матеранському Миколі Дмитровичу, Галагуту Інні Васильівні, Челенко Тамарі Анатоліївні, Челенко Людмилі Анатоліївні, Челенку Андрію Анатолійовичу, Ніколеско Наталії Володимирівні, Матею Юрію Валерійовичу, Будону Віталію Олександровичу, Галеті Сергію Анатолійовичу, Буславській Ганні Анатоліївні, Буславському Олексію Павловичу, Буславській Наталії Олександрівні, Бойко Сергію Васильовичу, Грабенку Сергію Анатолійовичу, Тіку Інні Вікторівні, Чулаковій Ларисі Олександрівні, Чулакову Сергію Олександровичу і Гутеру Георгію Васильовичу.
Шановні колеги, хто за дане, за те, щоб проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Дякую. У кого які будуть запитання, будь ласка. Будь ласка.
Я хочу заявити про конфлікт інтересів. За дане питання не голосую.
Угу.
Дякую.
Іменно за, ну, мабуть, за, за...
По Матеранській, там не Матеранській, так?
Ну, то, да, то скажіть, що ви письмову заяву не писали, Петрович?
Ветеранське, так.
Ви про... краще напишіть, напишете краще письмову заяву, тому що...
Ні, не писав.
Добре, хто за те, щоб дане рішення прийняти з, ну, за виключенням голосу Сергія Петровича, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для розміщення гаража. Кошенко Лідії Петрівні, Бабінській Надії Іванівні, Скорбі Ірині Іванівні, Лисенко Миколі Миколайовичу.
Шановні колеги, <clears throat> хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції? Будь ласка, немає. Хто за те, щоб дане проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. По гаражам, коротко я вам скажу, шановні колеги, по гаражам ми розпочали цю роботу ще в дві тисячі одинадцятому році, тому що ви знаєте, що у нас є гаражі біля багатоквартир, в основному багато, багатоквартирні будинки, є гаражі, є літні кухні по сто двадцять метрів квадратних, але дозвільних документів там одиниці.
Про над...
Ну, якщо там з, з десяти один є, і то не, не, не завершить, ну, як не, не дороблені ці документи. Тому ми таким шляхом йдемо, оформляємо ці, цю документацію, щоб люди могли узаконити право власності на забудову і далі сплачувати податки. От, і якщо потрібно буде в судовому питанні вирішувати, то у нас будуть підстави для того, щоб ми підтримали в судовому засіданні того чи іншого жителя нашого селища, що вони сплачують податки, тому що ну, це ну, рахується самобудом, а якщо буде розгляд в суді, вони підуть в суд. Ми приходить, приходить наш юрист, каже, шановні друзі, вони сплачують там три, чотири, п'ять років, користуються земельною ділянкою, сплачують за, за, за гараж, за літню кухню, все. І ми просто якби суд виносить рішення і зараховує за ним право власності.
Давайте наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби Гусарській Наталії Олександрівні, Козьміну Олександру Михайловичу, Козьміні Олені Іванівні, Гусарській Ганні Анатоліївні, Хапко Івану Григоровичу, Хапко Івану Григоровичу на іншу ділянку, Сойки Галині Петрівні, Настасюк Анастасії Валентинівні, Кінзурі Валентині Вікторівні.
Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Кого які будуть запитання, пропозиції, будь ласка.
Є запитання. Тут по сінокосінню. Бачу, є люди, в яких сорок дев'ять років, в яких десять, в яких двадцять. Це від чогось.
По заяві кожна, кожна людина, да,
А, це від це чисто хто, хто. А.
Да, да, да.
кожна людина звертається і пише бажаний термін.
Я просто думав, ну, чому так? Що сорок дев'ять, то сорок дев'ять.
Ну, буває, що люди такі літні пишуть, а сорок дев'ять вони не протягнуть, їм кажуть, дайте сім або вісім. Ну, вони стараються жити довго, але ну, беруть по тому, по тій можливості в них є. Добре, дякую. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Давайте наступне.
Про надання дозволу Будки Юлії Василівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль тринадцять вісімдесят чотири довгострокову оренду терміном на двадцять років для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиця Софіївська, сто сім, селище Любашівка.
Шановні колеги, хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Кого які будуть запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва <clears throat> Бутнару Сергію Денисовичу, Пулату Андрію Денисовичу, Корчаковському Івану Васильовичу, Базилюк Наталії Іванівні, Корчаковській Алі Іванівні, Корчаковському Андрію Івановичу, Корчаковському Івану Васильовичу. У нього серти-, ну, у нього чотири сертифікати, тому його прізвище звучить чотири рази.
Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Кого які будуть запитання, заперечення, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Одноголосно.
Про укладання договору оренди землі з громадянкою Яцюк Тетяною Олександрівною терміном на сім років на земельну ділянку нуль п'ятнадцять га для будівництва та обслуговування житлового будинку Любашівка, Степанова, Степова, сорок шість. Про укладання договору оренди земельної ділянки Щекаян Любов Федорівною терміном на сорок дев'ять років на земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового приміщення бару «Горілка», вулиця Київська, дев'ятнадцять. Про укладання попереднього договору оренди землі з Міхляцьком Віктором Олексійовичем До виготовлення документації Рабенко Надія Дмитрівна, Дерієнко Сергій Сергійович, укладання договору оренди для сінокосіння випасу худоби, Корбанівський Сергій Олександрович, сінокосіння випас худоби і фермерське господарство «Нива».
Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, заперечення, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Наступне у нас про внесення змін до рішень сесії Любашівської селищної ради, винесені раніше. Це рішення номер тридцять три нуль три по Калінчук Галині Володимирівні, Монастирській Галині Володимирівні, там в частині зміни часток, розміру часток. І вісім рішень попередніх сесій, прийнятих, надали дозвіл на виготовлення документації на оренду городництва. Там громадяни вказали термін оренди десять років, зараз вони написали заяву збільшення на сорок дев'ять років. Це Матеранський Артур Анатолійович, Матеранська Олена Валеріївна, Матеранський Ігор Анатолійович, Матеранський Анатолій Васильович, Матеранська Оксана Михайлівна, Олійник Любов Федорівна, Олійник Валерій Васильович. Та по Кочержинській Оксані Олександрівні внесення зміни площі, та саме на підставі геодезичної зйомки міняємо термін, міняємо площадь нуль двадцять на нуль тридцять три гектара.
Шановні колеги, у вас є проект рішення. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, заперечення, доповнення? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, не голосували, утримались, дякую.
Про укладання попереднього договору оренди до виготовлення технічної документації з землеустрою з Косарем Григорієм Васильовичем, Чуваковою Ларисою Олександрівною, Чуваковим Сергієм Олександровичем, Дудою Віталієм Олександровичем, Комінською Тетяною Анатоліївною і Тіхою Іриною Вікторівною та ФОП Палаїнцем Станіславом Григоровичем.
Одноголосно. Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, заперечення, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Про внесення змін та доповнень до договору оренди землі в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом номер дев'яносто два від одинадцятого нуль сьомого двадцять третього року, укладеного між ФОП Запідним Василем Івановичем та Любашівською селищною радою.
Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую.
Наступне про передачу у приватну власність Кушніренко Миколі Миколайовичу земельної ділянки площею два сімдесят шість тридцять два для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Троїцького старостинського округу Любашівської селищної ради Подільської району Одеської області.
Шановні колеги, у вас є проект рішення в руках. Хто, хто за, прошу голосувати.
Хто проти, утримався, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, заперечення? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Береш Ольгі Іванівні, Волобей Тетяні Павлівні, Кіпорук Віталіні Григорівні, Молчанову Валерію Вікторовичу, Ніщук Анжелі Федорівні, Балану Володимиру Вікторовичу, Берез Раїсі Максимівні, Носенко Тетяні Григорівні, Плохотнюк Ларисі Григорівні, Мостичуку Олександру Олександровичу, Мудрак Валентині Васильівні, Табашник Марині Васильівні, Грибаченко Земфірі Сабирівні, Триколічу Миколі Васильовичу, Дудник Ірині Іванівні, Пугач Віктору Володимировичу, Порощенку Володимиру Прокоповичу, Горлову Миколі Олександровичу, Брезецькій Наталії Миколаївні, Вдовіні Світлані Миколаївні, Постольській Валентині Михайлівні, Карпенку Олександру Олександровичу, Черпак Людмилі Васильівні, Ощипок Олені Анатоліївні, Киряк Наталії Іванівні, Рабенко Сергію Анатолійовичу, Агафі Антоніні Михайлівні, Ковальчук Тетяні Іванівні, Кушніренку Олександру Леонідовичу, Добровольському Сергію Євгенійовичу, Василенко Наталії Михайлівні, Яговському Миколі Володимировичу, Ясинському Юрію Альбіновичу, Кошової Оксані Олександрівні, Притикіну Володимиру Олександровичу, Сахікашвілі Зурабу Зауровичу, Глоці Валентині Петрівні, Багнюк Андрію Андрійовичу, Багріновському Миколі Васильовичу, Логанець Дмитру Михайловичу, Чабану Марії Миколаївні, Мовковій Ніні Омельянівні, Демінській Тетяні Миколаївні, Струговій Тетяні Анатоліївні, Шишко Віктору Леонтійовичу, Федюк Наталії Вікторівні, Свиридовському Руслану Валентиновичу, Куліці Ніні Іванівні та Берест Ірині Миколаївні.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, заперечення, пропозиції, звернення? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Стецьку Вікторію Івановичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд. Присадибна ділянка за адресою провулок Ольгівський, два А, СМТ Любашівка.
Віктор, да?
Віктору Івановичу.
Віктор, Віктор Іванович. Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, заперечення? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Оренда, тому що в нього вже було використано попереднє право приватизовано. Його ділянка тільки оренда. Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо...
Ні, так це ж його майстерня.
Ну, оренда там.
Це майстерня там, де він хоче ці якісь деталі, да.
Да.
Да. Це майстерня, він там щось трошки у нас
Угу. Наступне питання.
заборгував селищній раді, тому ми приводимо в чувство ці. Давайте.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва Пинчевій Руслані Володимирівні, Іваненко Ольгі Валентинівні, Кошер... Кононовій Ірині Григорівні, Кононову Миколі Миколайовичу, Карпенку Олександру Олександровичу, Настасюк Надії Іванівні, Карпенко Ірині Анатолівні, Тодорову Станіславу Васильовичу, Дорошевській Тетяні Анатолівні, Прижбило Людмилі Антонівні, Дорошевській Анастасії Ігорівні та Поліщук Людмилі Анатоліївні.
Шановні колеги, хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Кого які запитання, заперечення, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Любашівської селищної ради Бурдовій Ганні Никифорівні, Пивовар Олені Дмитрівні, Магденко Надії Павлівні, Магденко Леонтію Семеновичу.
Шановні колеги, хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, дякую. Кого які будуть запитання, пропозиції, заперечення, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Любашівській селищній раді для землі запасу на території Любашівської селищної ради Обухівський старостинський округ. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Любашівській селищній раді для дослідних і навчальних цілей Ковельський старостинський округ, це наші земельні ділянки Ганішівської школи. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок релігійної організації «Релігійна громада Свято-Іванівської Богословської церкви Балтської єпархії для будівництва та обслуговування будівель громадської та релігійних організацій, село Покровка, вулиця Миру, сто сорок два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Любашівській селищній раді для іншої комерційної діяльності СМТ Любашівка, Володимира Князя, сто А. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки П П «Універсал» в оренду для іншого сільськогосподарського призначення. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Кучеруку Івану Івановичу для сінокосіння випасу худоби. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для сінокосіння випасу худоби.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення Любашівській селищній раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це у нас йде дві ділянки, ну, кадастрові номера нуль сім сорок шість і нуль сім сорок шість. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер нуль один сорок шість. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Любашівської селищної ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва нуль один сорок три та нуль один сорок п'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення і експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд технічної інфраструктури А Т «Одеса Газ», село Троїцьке, вулиця Шевченка.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Є якісь запитання, заперечення, пропозиції, будь ласка.
Хотів би дізнатися, що це за ділянки, де не вказується, ми затверджуємо знову технічну документацію, але не вказується кадастровий номер, не адреса земель.
Де, де?
Орієнтировочна площа повинна бути.
Про затвердження технічної документації.
Кадастрові номера вказані.
Якщо йде затвердження, то вже кадастровий номер сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість я бачу.
Який номер у вас? У мене всі кадастрові.
В порядку денному.
Немає. Затверджувати ніякого.
Що ми затверджуємо, скажіть, будь ласка.
Кадастровий номер, де площа.
Я вже звертав на це увагу.
Я вам читаю кадастрові номера. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Любашівській селищній раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою Одеська область, Подільський район, селище Любашівка, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль два нуль нуль чотири нуль один сорок шість. Це у нас ділянки, як ви знаєте, в'їзд від Д Р П ми в'їжджаємо, де газова заправка, ми в'їжджаємо в Любашівку, їдемо на переїзд. Справа і зліва у нас ділянки створені. З правої сторони нуль один сорок шість, десять гектар. І
Це назва йде рішення, воно не може бути по-іншому, розумієте? Воно не може звучати, воно так звучить, назва рішення.
Хоча б площадь указати, якщо адреси немає.
А, а площа вказана в самому рішенні. Прийдіть, воно ж є викинуто в, в, в свободному доступі, розумієте?
Вони всі виставлені на сайті.
Воно на сайті є. Ви заходите і дивитеся.
нуль один сорок шість, площа десять п'ятдесят п'ять.
Ну як, як дізнатися, ось зараз ми читаємо, і колеги за мною те ж саме задають те саме запитання.
Я ж, дивіться, я, я ж вам пояснюю, це назва рішення.
Ми не розуміємо.
В, на, в назві рішення не вказується повністю.
Ну,
Ми, ми ж виносимо рішення, ми так на засідання комісії також розглядали, розумієте?
ну дивіться, Геннадій Анатолійович, а за що ж ми тоді голосуємо? Якщо я не подивився, не зайшов на сайт, то я не маю права
Та всі сайти виставлені.
Ну так зайдіть, будь ласка, ви, Петрович,
на це. Ні, не зайшов і не вказується, і можна вказати на любу ділянку, і це знову ми про те саме.
Сергій Петрович, ні, ні, ні. Ну є кадастр, та є кадастровий номер, чого?
Ну є
Олександр,
Я ж озвучила нуль один сорок шість, площа десять
кадастровий номер,
це ж, це ж кадастровий номер, це все, це
п'ятдесят п'ять.
а де в самому рішенні? Де в самому рішенні?
ідентифікація земельної ділянки, шановні колеги.
На сайті є,
Шановні колеги.
Ми голосуємо, мені вернутися до сайту?
Ну, у вас є
Там ще є земельні питання, у вас вийдіть.
Та що, ну давайте по одному, я вас дуже прошу, шановні, що ви бігаєте по залу там? Присядьте, будь ласка.
Ну, прохання, щоб не показували.
На, назва Са-
Пропозиція про те, щоб прописувати площу і кадастровий номер.
У вас є земельні питання, підніміть, не читайте їх не по порядку денному, а в блокі земельні питання.
Ну це назва рішення, шановні, як ми можемо, як, як ми можемо, ми викинули рішення в, в інтернеті, воно вже є, погоджено з комісією. Це назва рішення, ми не можемо в назві рішення дописувати. Потім ви ж нас і звинувачите, що ви переключили, ви перекрутили або щось неправильно написали. Так не повинно бути. Кадастровий номер є ідентифікація самої земельної ділянки. Ви заходите, вводите кадастровий номер, от воно вам і показує, до чого ви до сесії повинні прийти, вже повинні знати про цю земельну ділянку. Понимаєте?
У кожного у вас є в пакеті є, є
Навіщо ви ці запитання задаєте?
Ви знати, за що ми голосуємо.
земельні питання. Дивіться, не порядок денний, а в блокі
Так самому
Ну, шановні колеги, це дивиться вся Україна, поэтому, вибачте, ну ми дуже негарно виглядимо в, в цьому, в, в самій, понімаєте, ну, вибачте, шановні депутати.
земельні питання. Відкрийте земельні питання у вас.
Тут просто розбіжності,
Шановні колеги,
п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль два нуль нуль чотири нуль один чотири дев'ять, площадь шість вісімдесят шість.
да?
це...
У порядку денному немає з кадастровими номерами. В блокі, що вам роздали земельні питання, всі з кадастровими номерами. Дивіться уважно свої матеріали.
Да. Просто вони тут під іншим номером. Ну, як номер питань.
Ну, дивіться матеріали.
Вони тут є.
Тут там просто земельні, вони починаються з першого, а не з двадцять сьомого.
Номер по порядку змінений, тому розібратися важко. Розумієте? Подивіться, там сто сімдесят шість, а там під іншим номером.
Ну, тому що двадцять сім попередні ще не тут не, не вказано.
А прочитати і все відобразити в голові дуже важко, вибачте.
Ні, ну тут є, в принципі, тут
Шановні колеги, я вас дуже прошу, якщо є питання, приходьте на земельну комісію, будь ласка, ми всіх запрошуємо. І виясняйте там, не виносьте, будь ласка, я ж просив. Ну, це дуже хороша конструктивна розмова, але ну, не потрібно це робити, тому що ну, це, це, це неправильно. Кадастровий номер є і це назва рішення, розумієте, це назва рішення, таке, як, як воно буде. Це про затвердження про проекту, все, проект уже є. І він так в проекті написано про затвердження, сам проект треба копію показати їм, що в проекті написано про затвердження, то-то, то-то, то. Ми змінити не можемо ніяк його, розумієте, це проект, це документ, розумієте. А то, що ви не почитали в інтернеті, вибачте, шановні, підемо в любий вам юрист докаже, що ви не праві, тому що ми вас повідомили. Що ви не могли відкрити там сторінку почитати, ну вибачте, шановні депутати, вибачте, я вам відкривати її не буду. Дякую. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосували? Дякую.
Один утримався.
Давайте наступне.
Про надання дозволу громадянину Найду Григорію Вікторовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три вісімсот тридцять п'ять двадцять нуль два нуль нуль один нуль один нуль вісім зі зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою вулиця Миру, сто сорок два А, село Покровське.
Шановні колеги, хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосували? Дякую. По які будуть запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосували? Дякую. Одноголосно.
Давайте наступне.
Про розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три вісімсот шість два нуль нуль один нуль нуль три нуль два дев'ять вісім та нуль два дев'ять дев'ять, і де ми міняємо для дослідних і навчальних цілей для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Про розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три вісімсот шість два нуль нуль один нуль нуль п'ять нуль чотири чотири дев'ять, землі комунальної власності, землі запасу міняємо для рибогосподарських потреб.
Шановні колеги, у вас є проект рішення. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосували. Дякую. Кого які будуть запитання, пропозиції, заперечення, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Дякую. Одноголосно. Давайте наступне.
Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Любашівської селищної ради, право оренди яких виставляється на земельні торги окремими лотами у дві тисячі двадцять четвертому році та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Це у нас йде три земельні ділянки: п'ятсот дванадцять тридцять три вісімсот тридцять вісім два нуль нуль один нуль нуль два нуль сім три шість, десять сорок шість двадцять шість, це Троїцький старостинський округ, та дві ділянки на Любашівській селищній раді. От п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль два нуль нуль чотири нуль один чотири дев'ять площею шість вісімдесят шість сімдесят три та нуль один чотири шість площею десять п'ятдесят п'ять для, для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосували. Дякую. Кого які будуть запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Дякую. Давайте наступне.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання чотирьох земельних ділянок, кадастрові номера п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль один нуль нуль три нуль один нуль чотири три один площею два гектара, нуль три дев'ять дев'ять площею один сімдесят три вісімдесят три, нуль три дев'ять п'ять один сімдесят три сімдесят три вісімдесят сім та нуль три вісім дев'ять один сімдесят три сімдесят дев'ять в одну земельну ділянку площею сім двадцять один сорок дев'ять на території Любашівської селищної ради.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Кого які запитання, пропозиції, заперечення, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Одноголосно. Дякую, Оксана Олександрівна. Шановні колеги, наступне питання сто вісімдесят четверте про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Любашівської селищної ради. Будь ласка, Ірина Васильівна. Давайте за основу. Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, будь ласка. Коротко скажіть, що це за...
Скажу вам коротко, в серпні місяці прийнято постанову, якою передбачено така посада, як фахівець із супроводу ветеранів демобілізованих осіб.
Ця посада буде введена у нас в комунальну установу Центр надання соціальних послуг. Там є відділення соціальної роботи, тому до положення в це відділення додається, додаються послуги, які будуть надаватися цим фахівцем, і буде в штаті такий фахівець. Чому ми робимо зараз, винесли це бігом на сесію? Тому що держава буде повертати кошти за- на оплату праці, надавати з державного бюджету цьому фахівцю. Тому нам потрібно винести до кінця вересня таке рішення і подати, встигнути до конкурсу.
Є питання? Це дуже важливе питання. І ми, ну, ми цим питанням вже займаємося чотири роки. Е, ну, ведемо супровід е, наших військових, е, ц- е, сім'ї загиблих, дітей, також з числа сімей загиблих. От, а це ще там, ну, є зміни в законодавстві, які ми повинні також е, зробити зміни в наших установчих документах, щоб ми могли надавати відповідно до е, вимог е, діючого законодавства послуги, а також е, <clears throat> привести відповідність наші статутні документи, щоб могли нам надавати субвенцію з державного бюджету. Тому ми це приводимо у відповідність. Шановні колеги, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую одноголосно. Дякую, Ірина Василівна. На цьому порядок денний сесії вичерпано. Сесія оголошується закритою.